Що я купила на шаленому розпродажі від Vivat. Перша книжка, яку я придбала, це книжка від Дженніфер Вайнер, а саме «Кого ти кохаєш». Мені здається, що я читала від цієї авторки «Велике літо». Здається, це ця ж сама авторка. І ця книжка коштувала лише п'ятдесят п'ять гривень. Наступна книжка, яку я придбала, вона вже з прикладної літератури, а саме «Покоління зумерів» в суперобкладинці. І ця книжка коштувала лише п'ятдесят п'ять гривень. Наступна книжка дуже красива, я про неї десь чула на просторах буктоку. Саме «Випадок із Рейчел», тут навіть кольоровий зріз. До речі, дуже гарний, такий оранжевий, вам передає чомусь жовтим. Книжка яскрава, і мене це в ній якраз таки привабило. Коштувала вона лише дев'яносто п'ять гривень. Наступна книжка дуже красива, вона мене привабила саме своєю красою обкладинки, а саме «Шлюбний портрет». Просто зацініть, наскільки вона красива, і коштувала вона лише сто п'ятнадцять гривень. Наступна і остання книжка з першого пакетику, ми його відкладаємо, це Лесі Українка, книги Сивіли, але авторка Тамара Гундорова. І я хотіла цю книжку, тому що ця авторка якраз таки е, аналізує життя Лесі Українки, її біографію. Мені здається, буде дуже цікаво це почитати. Також я там побачила Котосутру, яка коштувала сімдесят п'ять гривень, і я вирішила її теж собі взяти. Далі це комікс, і я дуже хотіла якийсь типу крутий комікс. Не знаю, наскільки цей комікс крутий, але я бачила, що його рекомендують. Це у нас «Підлітки Титани Рейвен». І цей комікс коштував лише сто дев'яносто гривень. Це найдорожче, що є в цьому пакетику. Наступне, наступне книжка, яку я і так хотіла купувати, це усе, що ви хотіли знати про українську літературу. Мені здається, це буде щось дуже цікаве, і коштувала вона лише дев'яносто п'ять гривень. Наступна книжка «Точний як годинник», і коштувала вона лише сімдесят п'ять гривень. Остання книжка – це у нас Емма Страут «Цієї миті завтра». І мені досить сподобалася саме обкладинка, неймовірний кольоровий зріст, і книжка коштувала лише сто п'ятдесят гривень. І за десять книжок я заплатила тисячу тридцять вісім гривень. І мені здається, що це дуже бюджетно, і останній раз такі ціни ми бачили в дві тисячі шістнадцятому році.